Євген Літвінкович.
Вон, бачимо вже Ростик і Юра на бюветі. Зараз розпочнеться анонс концерту. Ах, яка погода хороша.
Шановні почуючі, зустрічаємо заслужений артист України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів у Лондоні. Сьогодні в Палаці Шевченка Ростислав Кушина. Зараз маєте чудову нагоду привітати Ростислава Кушину і послухаємо анонс концертної програми у його виконанні.
Добрий день, добрий день. Приємно дуже. Доброго дня, вельми шановні пані та панове. Слава Україні! Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами.
А ви стали точно сам переді мною стали.
Тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шоробура.
Хіба так робиться?
Ми чекаємо зустрічі з вами сьогодні в Палац культури Шевченка. Я нагадую, що всі дітки на концерт ідуть безкоштовно. Ну і зараз ми для вас зробимо таку міні-рекламу нашого концерту. Тільки так, підходьте поближче. Ні, ну я йду до вас, я маю на увазі, хто там ззаді поближче. Ну і під ваші бурхливі оплески. Тільки давайте так, під ваші бурхливі оплески. Ні, ну під бурхливі оплески. Для вас заграє акордеоніст-віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак! Ваші оплески! Юрочка, давай. Ні, ну бурхливі оплески, оплески! Опа! Ей! Опа! Опа!
І всі, всі, всі ручки! Опа! Юрочка, давай, давай, оп! І всі, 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 ей! Опа! Гей! Браво! Юрій Дякунчак! Браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, браво! Ваші оплески, Юрочка, поклон, поклон. В залі, як будуть оплески, Юра буде кланятися, я вам обіцяю, що він це буде робити. Ну і для вас, я також хочу заспівати дуже чудову пісню. А давайте трошки, може, так назад, щоб я до вас ближче підійшов туди. Якщо можна, щоб тут звук якраз був, щоб не було такий сильний. Ну, так, я роздіваюсь. Ну, не зовсім, на концерті вже. Я хочу всім побажати вам щастя. Я бажаю всім міцного, приміцного здоров'я. Я це завжди роблю. Бажаю вам міцного здоров'я. Ви ж трускавці на концерті, п'єте водичку, ходите на процедури, тому вам міцного здоров'я. Набратись тут трускавці. Достатку, благополуччя. І нам всім перемоги і миру. Воларе для вас. Для вас. І всі ручки, ручки. А ну ручки всі, всі, всі.
А ви? Браво! Обійшов я світ навколо, не знайшов таку, але ж ти мене почула і мою журбу. Знаю, що прийшла до мене ангелом з небес. Ти така одна єдина, краща із чудес. Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і свій найкращий із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Всі, всі! І дивлюсь на тебе, люба, погляд не зведу. Гей! Очі наче зорі з неба, мабуть, пропаду. Дай мені хоч шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і свій найкращий із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Всі, всі! Дякуємо! Я подарую тобі світ, мого кохання палкий Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Ну що, приспів запам'ятали, давайте всі разом! Я подарую тобі світ, мов кохання палкий світ. Я подарую тобі день, і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя. Дякую вам! Дякую вам! Ну і зараз всіх бажаючих, хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Хто хоче поцілувати мене і сфотографуватися зі мною з Юрою, підходьте. Хто хоче придбати квиточки, квиточки можна придбати тут, в цієї пані. І я чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде більш така благодійна акція. Ми також збираємо кошти для наших Збройних сил України. На концерті я вам все розкажу. Я вам дуже дякую. І до зустрічі на концерті. Дякую вам! Ви найкращі. Дякую вам! Хто хоче сфотографуватися, підходьте, декілька хвилин ще тут.